Добрий день, дітки! Дуже рада вас вітати! Наближається світле велике свято. А яке? Відгадайте загадку. Писанки розмалювали, паски добрі напекли, хату гарно всю прибрали. Якого свята чекаємо ми? Правильно, Великдень. А тепер приступимо к віршику. Сідайте зручно і слухайте уважно. На столі духмяна пасха, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна.